По всьому сумському прикордонні не було тихо. Тривали вчора ближні та позиційні бої. Ворог зупинений по всій лінії Л Б З. Підсилення З С У, яке було підтягнуте для реагування на повільне, але просування ворога в Юнаківці, де зупинилися іпотечники, все рівно невеликими групами щупають беззубих, які видихлися та зараз перейшли в оборону. Завчасно анонсовані перемоги для Кремля зі звільнення Курської області та істотного розширення санітарної зони в Сумській області зіграли штурмуючими підрозділами московитів геть неприємну ситуацію. Як вам пояснити? Мотострілецькі полки РФНІ, які брали участь в літньому наступі, стерлися повністю, і їх Герасимов вивів як небоєздатних, але не зовсім, а на інші пріоритетні напрямки – це Покровський, Запорізький, з наповненням штату в дорозі та навіть на днях на Харківський. А на Сумський напрямок перекинув повністю поновлену, укомплектовану після знищення на Курщині вісімсот десяту Севастопольську бригаду, яка мала додати темп просування. Але З С У зламали ці плани, і зараз вісімсот десята бригада своїми підрозділами рятує оборону в різних населених пунктах. І це не про просування. Мапа Deep State оновилася, але там немає чомусь просування З С У на півдні Олексіївки. Заробітчани-контрактники, яким і далі платять тільки сорок тисяч рублів, а не як учасникам С В О, по-перше, видихлися, а по-друге, бачачи втрати та неповернення мокшан штурмів, зараз не тільки самовільно залишають позиції на передку, але вже масово тікають в С З Ч з П П Д. Резерви п'ятдесят першого полку РФНІ, які б мали підсилити наступ в районі Садків, не можуть через наші дрони дійти до позицій, тому їх перекинули на Юнаківку. Але для вашого заспокоєння ці залишки полку повністю деморалізовані та будуть сидіти, як вони звикли, тільки в обороні. Залишки тих виживших за ці місяці путінського літнього наступу розуміють, що хочуть вижити, і це по всій лінії Л Б З, від Тьоткіна до Гуєва. Це не каже, що вони відмовляться від посилання на м'ясні штурми, але це перші натяки, що щось станеться, і це буде для нас приємним. Але далі молимося та допомагає нашим захисникам, бо арта, авіація та дрони московитів працюють далі, без зупинок, бо може ще. Слава Україні! Героям слава!